Добрий день, 1 квітня, співають пташечки. Ось наш садок. І сьогодні ми поговоримо не про пригинання гілок на сливі, а сьогодні ми поговоримо про те, як боротися з шкідниками, з грибками, які зараз на нас чатують. Цвіте зараз поки що тільки абрикос, інші дерева в стадії або лопнула брунька, або поява бутончика. І так як ідуть періодично дощики, зараз велика небезпека появи моніліозу. Це в першу чергу це страшна хвороба, яка в принципі на всіх деревах може бути, особливо персик і абрикос. Самі вразливі. А також з появою бутончика такі шкідники у нас активізуються, як волохата оленка. Ось так виглядить один із шкідників, який знищує наш врожай. Ось він своєю персоною. І квіткоїд. Я особисто використовую отакі препарати. Минулого року перший раз використав Magnicur Sensation. Результат мене задовольнив. І Актару я використовую майже постійно вже багато років. Актара це в мене працює проти шкідників, а проти моніліозу дуже гарно працює Magnicur Sensation. Я розводю, роблю бакову суміш і ці препарати закидаю в 7, 7,5 літрів води, така міцна суміш, ще ні разу не попалив. І вони в мене працюють, і садочок мій буду рятувати. Також бажаю вам, щоб ви також свої садки берегли від різних шкідників. Бажаю вам гарного дня. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.